Рахунок 1, 2, 3. Ого, кукурудза! Брітні відразу насаджує свою кукурудзу на виделку. Час спробувати. Так, це дуже смачно. І спробувавши цю смакоту один раз, зупинитися потім буде дуже важко. Дівчаткам залишається лише заздрити. Їсти кукурудзу за допомогою виделки виявилося дуже зручно. Відмінна робота. Тепер настала черга Ен. Ну, добре, може спробувати так? Ні, так не виходить. А може ось так? Також ні. О, ідея! Цікаво, що придумала Ен. Ого, тепер їсти кукурудзу стало набагато зручніше. Це як їсти барбекю, і руки зовсім не брудняться. Супер, молодець, Ен. Смакота. А як же мені їсти кукурудзу ложкою? Може спробувати відколупнути ось так? Або ось так. Не виходить. Ой. Вибач, Брітні, ця кукурудза така непередбачувана. Ну ось, цього